Розкажи мені про гроші.
Є ще інший страх, так, що моя мама цього не робила, моя родова система цього не робила, вони не мали грошей, і як же ж, куди ж я?
Бувають такі випадки, коли людина заробляє, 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 робить щось, робить, робить, робить.
Мені казали, підеш свиням хвости крутити. Я не знаю, що, що тобі сказали з цього приводу. І я, знаєш, як уявляла це стадо свиней, знаєш, і їхні хвости, і я не розуміла, чого їх треба крутити, але мені <laughs> насправді це було дуже так, знаєш, страшно.
Чим відрізняється доросла людина від дитини?
Діти грошей не заробляють. І я саме тому на роботі я проти депреміювання.
Лесю, розкажи мені про гроші. Я маю на увазі, що якщо як заробляти гроші? Ну, я про те, що бувають такі випадки, коли людина заробляє, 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 робить щось, робить, робить, робить. Але як вона заробляла там е, умовну свою одиницю, так е, вона й, ну, не може, робить все, що може, але нічого не відбувається. Від чого це залежить?
Ага, а ти про фінансову стелю, так? Що
Так, я про фінансову стелю.
три прекрасних наших стани, прекрасних, знаєш, в лапках, які впливають на те, що можемо ми цю стелю пробити чи ні. Це сором, страх та провина. Це таких три, знаєш, друзі, які впливають на наше проявлення, так, на нашу здатність комунікувати, виходити з зони комфорту, проявлятися. Оце саме те, що м, проявлятися. Причому, дивись, от ні сором, а, ні провина, вони не входять до базових почуттів. Базові почуття, ну, з якими людина народжується, там, ну, от декілька те, що я пам'ятаю, страх там є, ну, інакше ми б не вижили, якщо б ми нічого не боялися, так? Там є огида, щоб не їсти там зіпсутого, там є агресія, щоб захищати свої кордони, радість. Ось, але ні сорому, ні провини там немає. А сором, провина, знаєш, це такі а, почуття, це такі стани, які на, на нас навісили дорослі. Дорослі, знаєш, вони е, не встидаються цим користуватися в дитинстві. Для чого? Тому що дуже швидко можна дитиною вправляти, управляти, так? А, і добиватись свого. От щоб довго не вести оцих, знаєш, довгих розмов виховних, знаєш, як тобі не соромно, і все. І ти вже побіг, да, робити, що, що з тобою хочуть. Ну скажи, управляється так на раз-два дитиною. І це така історія, що, знаєш, коли ми в дитинстві, до прикладу, там отримаєш двійку, як тобі не соромно, так? Підеш, ну, мені казали, підеш свиням хвости крутити. Я не знаю, що, що тобі сказали з цього приводу. І я, знаєш, як уявляла це стадо свиней, знаєш, і їхні хвости, і я не розуміла, чого їх треба крутити, але мені <laughs> насправді це було дуже так, знаєш, страшно. От. І Оці всі такі а, дитячі історії насправді потім проявляються в дорослому житті. Там не дам печеньку, там фу, ти жадіна, ніхто не буде з жадіною дружити, там не дам, отримав двійку, фу, як тобі не соромно, так, що там люди скажуть, і таке інше. І коли ми виростаємо, то ці всі історії, вони мають вже ж продовження. Просто вже в дорослому житті, так, я, ми там, мені соромно не, не заробляти багато грошей, так, тому що що? Тому що, ну, я вилечу з компанії, яка заробляє гроші. По суті, сором – це страх втратити приналежність, розумієш? Ми всі, коли в школі, давай повернемось до дитинства, так, от коли я отримую двійку, що мені страшно? Мені страшно, що відмінники не будуть зі мною дружити, так, що я втрачу приналежність відмінників. Коли я там не поділюсь з тобою печенюшкою, що мені страшно? Мене, мене, мене соромлять, але за цим соромом, по суті, стоїть страх. Мені страшно так, що мен, ну, я вийду з компанії, яка не жадіна, які не, не, не скупі. А за цим страхом, знаєш, взагалі лежить наш страх, оцей рептильний, з давніх давен, що мене не приймуть в якусь групу, що мене виженуть з групи, а коли ж так, наш мозок не відрізняє, для нього вигнати з групи – це дорівнює вигнати з племені. А коли ж, коли виганяли людину з племені, то що? То її з'їдали. Ну, такий світ був, так, що ти в одиночку не виживеш. Ну, ніяк. І ось зараз оці всі страхи, да, оцей страх, що мене виженуть, страх бути не такою, а якщо я проявляюся, так, то ж завжди скажуть, там, фу, не така, неуспішна, так, це я, я вилечу з групи якоїсь. І мозок це щитує як, ну, страх смерті. І тому ці всі такі блоки. І якщо це не усвідомлювати, не розуміти там, і з цим не працювати, ну, насправді проявлятися буде таке, ну, досить страшно. І це ж і впливає, тому що що? Тому що хочеш мати більше, робити, що не робила, це знову ж таки про прояв. Так? Це знову таки, що треба проявлятися. А якщо я боюсь невдачі, тому що мене виженуть, то я що? Я буду, да, мені мозок мій пояснить, що мені це зараз не треба. Мій мозок зі мною сьогодні це робив. <laughs> Правда? Леся, навіщо тобі? Ти нормально отримуєш гроші, ти добре заробляєш, в тебе є багато знань, ляж полежи, неділя, вихідний день, навіщо тобі це, знаєш? От, і потім починаєш так, стоп, а хто це мені тут зараз говорить, знаєш, а чого ти саме боїшся? <laughs> От. І тут, слухай, є така практика, до речі, знаєш, теж класна, ну, вона розстановочна, але можна її робити навіть самому з собою, там в мініатюрі, ефект буде не той, але він буде.
Коли усвідомити, от коли в тебе звучить цей страх в голові, прояв, так, значить, чого я реально боюсь там? Я боюсь там невдачі, що мене так добре, я боюсь невдачі, чого я далі боюсь? Я боюсь, до прикладу, що ті люди, які мене знають, скажуть, да, що зі мною щось там не в порядку. І вони перестануть зі мною дружити. Або є ще інший страх, так, що моя мама цього не робила, моя родова система цього не робила, вони не мали грошей, і як же ж, куди ж я, так? І це глибинний страх такий неусвідомлений про втрату приналежності родової системи. І тут важливо просто мати ці знання і, знаєш, розуміти і говорити самою собою, що я цінна сама по собі, стоп, мене ніхто нікуди не вижене. І тут знову про самоцінність, що я так цінна сама по собі. Там, буду я в цій групі, не буду я в цій групі. Швидше за все, ніхто мене ні звідки не вижене. А тим більше вже з родової системи, так, це неможливо. А, от, усвідомлювати це, бачити цей страх, йти в нього. Ну, прям, да, він нікуди не дінеться. Ну, це важливо розуміти, що техніка не про те, що ми там попрацювали і все, і такі хоба, і вже нічого не боїмось. Ні. Це про те, що страх бачити, в нього дивитись і проживати. І розуміти, що це не назавжди, так? Що з досвідом, так, з досвідом він буде все, знаєш, легше, легше, легше проживатися. Ну, правда, є ж такі вже речі, які я взагалі не боюсь, ну, зовсім. А є такі, де я входжу, знаєш, так ножкою акуратно на щось нове і так ще відловлюю ці моменти, і, і так я тоді сідаю і з собою говорю.
А скажи, будь ласка, ти, ну, ти сказала про, а, про страх, а, м, а про провину.
Угу. Провина. А, а провина, розумієш, якщо... В, ну, дивись, якщо я колупаюсь в носі, так? Мені соромно? Скажи.
Ну, якщо колупаєшся, то ні.
Ні, якщо ніхто не побачить. Розумієш? Тому якщо про сором, то сором – це таке, що на тебе дивляться і тобі соромно, якщо хтось, хтось це бачить. А провина не треба нікого. Провину я буду проживати сама, так? Я прям можу сама себе винуватити настільки, що нікого більше не потрібно. Тобто для того, щоб я прожила сором, це частіше, коли хтось щось бачить, ні, ну є там різні там види стиду, сорому, ми зараз про це не будемо. А от провина, там, якщо забрати від провини сором, то залишиться тільки відповідальність. Якщо я а, там відчуваю провину, я не знаю, за те, що я там завалила іспит, так, по суті, мені соромно і мені страшно, знову ж таки, що я вийду з якоїсь групи. І якщо забрати звідти сором, то лишиться тільки відповідальність. Це вже така доросла позиція. А що я зробила не так? А що я можу звідти, які уроки, так, який досвід з того взяти, щоби перездати, щоби там виправити помилки, щоби в майбутньому просто цього не допустити або пройти це легше, цей, цей момент.
І це така історія, що а, якщо я беру відповідальність, це значить що? Це значить, я можу цим управляти. Це про дорослу позицію. Тому що якщо я просто себе винувачу, це теж таки іноді буває, знаєш, дуже зручна позиція, щоб нічого не, не, не міняти.
Не змінювати.
Та ніби, ну все, я себе вже наказую, так наказую, така я винувата, така я там, боже, боже, там так себе вже наказала, що я вже лежу в депресії, знаєш, і все. І нічого більше не треба ні міняти, ні, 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 ні змінювати, ні розвиватись. От, знаєш, і на цьому я обмежуюсь. Ну, це часто про таку жертву, про те, щоб впадати в роль жертви. А ми все ж таки з тобою про що? Про, про дорослу <laughs> позицію.
Тож провина – це дитяча позиція.
Дитяча позиція – це про жертву, це так, це, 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 знаєш, я не хочу говорити, що це прям вигідно, бо багато хто людей цього не усвідомлює. Але це прям вигідно. Це вигідно, бо це дозволяє нічого не змінювати. Так, а якщо забрати там, я, мені соромно, я винувата і все. А якщо е, все-таки хочеш щось змінити і вийти з цього такого, знаєш, кругу, кола, де, де, де ти там, знаєш, зробив, ой, не так, провина страшно, зробив, ой, не так, провина страшно. То все-таки я про відповідальність. Забираємо сорому, сором, дивимось, моя зона відповідальності, а що не моя? Слухай, ну я ж не завжди винувата, правда? Можуть бути якісь такі обставини, на які я, ну, не могла повпливати. Ну, могли, можуть бути, можуть.
Ну, звичайно.
От, і тоді чому мені відчувати за це вину? Ні, я тоді я виділяю чітко свою зону, за що я відповідальна, і працюю з цим. Що мені змінити так, щоби так, винести з цього урок. І завжди пам'ятати, так, що це просто досвід. І якщо я дійсно щось зробила таке, знаєш, ну, некрасиве, то про відповідальність це те, що я підійшла там, до, до прикладу, з людиною, так, і вибачилась. Дивлячись їй в очі, сказала: слухай, блін, ну, чорт попутав, знаєш, ну, не знаю, ну, от не права там сто відсотків, вибач, будь ласка. І все. І не буде тоді ніякої вини. Ну, не буде цього відчуття провини. Тоді це, знову ж таки, про дорослу позицію.
Угу. Тоді я правильно розумію, що гроші – це про дорослих.
Гроші, так, гроші – це якраз, знаєш, про дорослість. Це, це абсолютно точно ти підмітила. Діти грошей не заробляють. І я саме тому на роботі я проти депреміювання. Я категорично проти, тому що, знаєш, якщо ми наказуємо, це дитяча позиція. Ну, от я тебе наказала, це дитяча позиція.
Угу.
А діти грошей тобі не зароблять. Ну, бізнес і діти – це, знаєш, це, це, це взагалі речі це такі, які не, не пересікаються абсолютно. От, а про те, що поговорити, знаєш, визначити відповідальність, це так. Причому, коли ти визначив відповідальність, ну, зробила людина помилку, так? А, також я за те, щоб не казати, знаєш, не фокусуватися, що ти зробила не так.
Я за те, що ти зробила добре, і що ми зробимо наступного разу, щоб було ще краще. Знаєш, це ж знову про фокус уваги. От з дитинства, що так, нас часто фокусували на тому, що в тобі недобре. А я все-таки за те, що якщо говорити, щоб компанія, люди, колектив, команда створювали гроші, то хорошою ідеєю буде говорити, що ми вже зробили і що ми зробимо наступного разу, щоб було ще краще. І це теж про дорослість.
Тоді, фіналізуючи, скажи мені, чим відрізняється доросла людина від ди- е, дитини?
Ну, головне, бере відповідальність. Тобто це, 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 знаєш, такий ключовий. Тут можна там деталізувати, але якщо так узагальнити ключове, то я бачу, що відбувається. При цьому я не, це мене не руйнує. Я в контакті зі своєю самоцінністю. Так? Я е, визнаю той досвід, який я отримую. Мало того, я до нього готова заздалегідь, адже я розумію, так, що для досвід – це що? Це він проходить через помилки, через якісь невдачі, через... Тому що якщо б ми все вміли, то ну, ми б туди вже, знаєш, ми вже були там, куди ми йдемо. І як згадую маленьку дитину, яка робить кроки, падає, встає і йде далі. Так? І якраз дорослість – це про те, що я бачу, що відбувається, я розумію, де я накосячив, і я думаю, як я можу це покращити, а не про те, що я там шукаю винуватих, впадаю в жертву, жалійте мене всі, там, да, добаюкайте мене всі. Ні, добаюкаємо ми себе всі самі, так? Тому що, правда, дитячі травми, вони є, вони нікуди не дінуться самі, не розсмокчуться, як би нам цього не хотілося. І це теж про дорослість. Про дорослість, знаєш, брати життя в свої руки, відстати від мам, від <laughs> батьків, що вони нам не додали, знаєш, взяли життя і робимо з ним, да, те, що нам потрібно. Головне, що вони нам його передали, це життя.
Мгм. Відповідальність за життя маємо. Доросла людина бере на себе.
Звісно.
Відповідальна за своє життя.
Звісно.